Доброго дня, до вашої уваги ЧСН. Події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Більше 15 тисяч саджанців сосен і червоного дуба посадили на Черкащині у рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Стартувала вона наприкінці березня. Цього разу участь у ній взяли школярі та держслужбовці. Трудові десанти відбулись в Яснозірському та Виграївському лісництвах Корсунь-Шевченківського лісового господарства. Наші кореспонденти теж не стояли осторонь. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Щоб посадити одне таке деревце, потрібно всього-навсього кілька хвилин, але щоб воно виросло до середніх розмірів, немало небагато 70 років. Все, що треба для такої роботи – ентузіазм і необхідне обладнання. Випускникам Яснозірської загальноосвітньої школи до трудових десантів не звикати. Одинадцятикласник Іван Гонор участь в акції бере не вперше. Каже, що займатися цією справою було складно лише спочатку.
Спочатку складно було держати у руках, бо він важкий. А тоді привик. Понравилось.
У Яснозірському лісництві такій співпраці завжди раді. Кажуть, школярам така робота лише на користь.
Будемо говорити так, Захід нам в плані якихось там допомоги великої в обсягах посадки не дає. Але в плані як такого заходу навчально-повчального, то це дуже якби здорово.
Вони на згадку про себе хочуть посадити ліс і будуть сюди приходити його полоти, обробляти.
Крім того, подбали випускники Яснозірської школи і про птахів. На деревах облаштували 15 шпаківень. Над їх виготовленням школярі працювали близько 3 тижнів.
Робили ці шпаківні ми у майстерні нашого вчителя Олександра Івановича. Він нас добре навчив і, як бачите, результат нашої роботи.
Поки школярі працювали у Яснозірському лісництві, поряд у Виграївському теж кипіла робота. Влада Корсунь-Шевченківського району не залишилась осторонь проблеми збереження та примноження лісонасаджень. Працівники райдержадміністрації, районної ради разом з представниками державної служби та лісового господарства долучилися до посадку лісу на території Виграївського лісництва. Заради доброї справи ентузіазму їм теж не бракувало. Учасники акції переконують, тимчасова зміна чиновницької праці на лісівничу не лякає.
Своєю практичною справою показуємо приклад і закликаємо всіх корсунчан підтримати нашу ініціативу, наш почин і посадити дерева для майбутніх.
Я думаю, що сюди приходимо не тільки ми, а й наші діти і внуки, поки вони будуть такі, як рядом.
Спільними зусиллями було висаджено близько 15 тисяч сосен та червоного дуба на площі 3 гектарів.
Загалом в цьому році посадовлено лісгоспом 90 гектарів нових лісів із запланованих на рік 141 гектара. План весняної посадки складав 71 гектар.
Тобто виконання плану зараз становить 130% від запланованого. Решту ділянок будемо досадовлювати у період осінньої лісокультурної кампанії.
Цей захід став завершальним акордом лісокультурної кампанії на Корсунщині. План весняної посадки тут виконано.